Що ж, друзі, хочемо подякувати е, компанії General Motors, яка надала Україні п'ятдесят автомобілів Chevrolet Tahoe для евакуації українців з гарячих точок. Але саме цей Chevrolet Tahoe зараз евакуював з е, чиновника з оточення Зеленського з ресторану, який знаходиться в парку Шевченка. Зараз ми побачимо, як він буде сідати в авто. Ось він. І їхати собі на роботу. Що ж, General Motors Україна, дякую. Точніше, General Motors, який знаходиться у Сполучених Штатах, дуже вам дякую за ці автомобілі. Хочемо сказати, хочемо сказати, що жоден з цих автомобілів не знаходиться на фронті.
За моей совести.
Жоден з них. Всі вони зараз їздять містом Києвом та евакуюють з сраки чиновників оточення Зеленського з різних ресторанів.